Хто ти, що ти, ми якось взаємодіяли, як надати контекст, як надати користь, як надати цінність. Ти створюєш якусь цінність, віддаєш її, зробіть щось для мене. Моя методологія працює, чому тобі відмовляють, просто перестань працювати за дякую. Привіт! Є дуже некрута тенденція на ринку, яку я сьогодні хочу з тобою обговорити. Якщо в тебе одразу є питання, чому я в навушниках записую це відео, тому що в мене за вікном кожні 1,5 хвилини їздять швидкі. Але повертаємося до справи. Зараз можна подивитися, що дуже багато новачків щось дуже дивне роблять у цих безкоштовних спільнотах, та й в цілому просто між собою роблять якісь там опитування новачків, яких в будь-якій сфері, да, це може бути і дизайн, і маркетинг, що завгодно. Люди створюють якусь суєту просто для спроби якось краще відчути, напевно, свою самореалізацію, тому що якщо я роблю щось важливе, да, як мені здається, то, напевно, я якось рухаюсь та розвиваюся. В людей через це немає проєктів, немає грошей, вони не можуть себе нормально продати як дизайнери чи як, знову ж таки, розробники, маркетологи і так далі. Я бачу лише дві головних проблеми. Перше – це відсутність навичок спілкування. І друге – це відсутність самоцінності, взагалі відсутність розуміння своєї самоцінності, як із нею працювати, звідки її брати і так далі. Це дві головних причини, чому тобі відмовляють, чому в тебе досі немає нормальної кар'єри і чому ти не можеш нормально якось рухатися та розвиватися у сфері, яка тобі дійсно дуже сильно подобається. Давай подивимося на них детальніше. Знову ж таки, хочеться поділитися своїми думками. Якщо ти ще не бачив та не знайомий зі мною, то я 8 років витратив на будування своєї кар'єри в інтерфейсному дизайні. Я заробляв по 7 тисяч доларів на місяць, що, в принципі, непоганий результат. Це там не 15, не 20, але 7К заробляти – це ок. Да? Це вистачає, щоб мандрувати світом і якось будувати своє життя. А моя методологія працює, тому що я знаходжу роботу своїм студентам, да, працевлаштовую їх на зарплатню в 1000, в 1500, в 2000 доларів та більше на місяць, і це на українському ринку, да, тому що в Європі та Штатах це, очевидно, на іншому рівні відбувається. Мені точно є що тобі сказати. Вперше, це відсутність навичок спілкування. Люди, які заходять в IT, не розуміють, що цей світ – це як окремий театр чи як окрема гра, де в кожного є своя роль, яку потрібно вчитися грати. І ти свою роль вибудовуєш із практикою, із досвідом, із тим, скільки часу ти тут існуєш. І розумієш, як можна краще, не знаю, виражати свої думки, будувати проекти, будувати стосунки і так далі. Ось це дійсно як окрема гра. І якщо в першу чергу навіть так до цього починати ставитися, то все буде виходити набагато легше. І знову ж таки, кажучи про новачків, да, якщо зайти там в спільноту, інтерфейсник з дизайнерами, це моя спільнота, де вже більше 2000 людей, я іноді бачу, як люди закидають якісь там посилання на опитування, на якісь там свої кейси, поставте мені лайк, щось мені зробіть. І якщо взяти пул всіх цих повідомлень, да, і ось профільтрувати, То там буде єдине прохання – це зробіть щось для мене, будь ласка, безкоштовно. Тобто просто зробіть, типу, для мене щось безкоштовно. Де якийсь хоча б мінімальний, я не знаю, цифровий етикет, можна так назвати це чи ні, але, ну, це дивно, типу, потрібно зрозуміти, що люди, які нормально рухаються в діджиталі, які розвиваються, будують свої компанії, будують агенції, будують свої продукти і так далі, і так далі, і так далі, вони не витрачають свій час просто так, та вони знають вартість свого часу, вони не будуть тобі допомагати за просто так. Я взагалі це відео записую, тому що мені нещодавно надійшло повідомлення. Привіт, пройді, будь ласка, ось це опитування, дякую, спасибі. Ну, щось типу в такому форматі. Я на це дивлюсь і думаю, боже, типу, я розумію, чому людина сидить без роботи. Я вирішив записати це відео, щоб із тобою поділитися цими думками. Диви, потрібно усвідомити, в першу чергу, що ти продаєш завжди, типу, будь-що, да? Навіть ось цю ідею із тим, що пройди опитування, постав мені лайк, будь-що завгодно, типу, якось витрати, будь ласочка, свій час на мене, це потрібно продати, щоб людина, яка буде це робити, розуміла цінність від цього для себе, в першу чергу, і вже там потім, можливо, для тебе, якщо ви колеги, чи там знайомі, чи друзі і так далі. Це потрібно усвідомлювати, що, ну, ринок не може існувати на будь ласочка, да? Тобто повинна бути якась валюта, якийсь взаємообмін чимось. І перший, напевно, висновок, який тут потрібно зробити, це виключитися з цього безкоштовного світу якоїсь незрозумілої суєти, де ти робиш якісь непотрібні речі. В тебе є твоя кар'єра, ти визначився, да? Тобі потрібно рухатися, в тебе повинен бути фокус, і в тебе повинен бути розвиток, а не спілкування і ось цей обмін якимись опитуваннями серед людей, які роблять такі ж самі опитування. Це просто якесь замкнуте коло безробітних новачків. Ну, я не знаю, як це можна по-іншому назвати. Повертаючись до ідеї того, що ти постійно щось продаєш. Є два варіанти, да? В тебе є якась ідея, в тебе є твоє рішення, да? Ти, наприклад, хочеш продати свій дизайн-сервіс, і ти можеш прийти та щось там сказати. Давайте я вам щось зроблю. Да, там перший варіант. Давайте я вам щось зроблю, дякую. І людина, якій ти намагаєшся продати свій дизайн-сервіс або просто попрацювати, подивиться і подумає, або навіть не побачить це, да? <laughs> Це ось перший варіант. І другий варіант – це якось щось проаналізувати і зрозуміти, як надати контекст, як надати користь та як надати цінність. Наприклад, проаналізувати компанію, да? Подивитися на якісь, напевно, в цій компанії може бути блог, почитати цей блог, подивитися, що вони про себе розповідають, бути в контексті. І ось за допомогою цього контексту якось починати свою розмову. Тому що будь-який продаж, да, знов ж таки, повертаючись до контексту своєї ідеї, проекту, того, що ти хочеш попрацювати, продати свій дизайн-сервіс та заробити на цьому грошей, він починається з першого цього касання, яке повинно бути дуже гарним та дуже ефективним, інакше тебе просто будуть ігнорувати. Якщо тебе ігнорують, знов ж таки, що? Ти робиш щось не так. І для того, щоб ось це перше Як це буде українською, я просто не пам'ятаю. Касання, коротше, щоб воно було більш ефективним, потрібно зробити якийсь аналіз, потрібно зробити якесь хоча б маленьке дослідження, потрібно хоча б трошки включити голову та подумати, яку користь я можу надати, як мені зачепити. Насправді, дійсно, все впирається в те, що просто потрібно подумати. Ось і все. Потрібно подумати перед будь-якою дією, яку ти будеш робити, щоб на тебе звернули увагу. Крутий продаж – це про комунікацію і про надання користі. І коли ти просто починаєш флудити чимось, то очевидно, що тебе будуть ігнорувати. Тобі ніхто нічого не винен. Ось стань в цю позицію та зрозумій, що я винен іншим. Типу, мені ніхто нічого не винен. І я винен іншим. Мені потрібно зрозуміти, як мені це їм віддати, тому що це буде зворотній ресурс у виді грошей на мій рахунок пізніше. Ще ось маленький лайфхак, який можна використовувати, що люди люблять, коли їми цікавляться. Ось знову ж таки приклад того, що мені закидає це опитування. Привіт, прийди, будь ласка, дуже тобі сильно дякую. І посилання на якесь опитування. Хто ти? Що ти? Ми якось взаємодіяли? Що ти за людина? Навіщо мені проходити це опитування? Якщо б хтось, ось, наприклад, проаналізував мій блог, подивився якісь там відео, надав би мені якусь користь чи щось би підсказав з своєї сторони, і я б побачив, що ця людина точно розуміє якийсь контекст, та мій там бекграунд, мій досвід і так далі, то я б хоча б детальніше подивився на це повідомлення та міг би поспілкуватися, да, щось би надати від себе, порадити щось. Ніколи не флудіть, не будьте як роботи, це навіть і до інтерфейсів відноситься, да, є така окрема штука, як UX-writing. Ми тут дуже довго затрималися. Перше, відсутність навичок спілкування. Будь ласочка, вчись спілкуватися із людьми, думай про свою користь, шукай свою користь, аналізуй людей. І найголовніше, з чого потрібно починати, це думати. Думай. Друге, це відсутність самоцінності. Тому що коли в тебе немає самоцінності, то тебе, очевидно, що будуть ігнорувати. Немає попиту на те, що ти просто існуєш в IT, да, як це, можливо, там було раніше, як кажуть люди, хоча насправді ніколи такого не було. Задай собі питання, яка моя цінність. Що ти робиш? Навіть коли ти тільки увійшов в дизайн, тобі потрібно розуміти, що та як ти надаєш для бізнесу. Ти ж не просто там малюєш якісь пікселі Figma. Ти створюєш якусь цінність, віддаєш її, і ця цінність приносить щось іншим людям, з якими ти взаємодієш. Ось така проста доволі формула виходить. І її потрібно розуміти. Дуже важливо будувати професійні взаємовідносини. Да? Це також ось те, що може дозволяти тобі відчувати краще те, чому ти вартий своїх грошей, якщо ось такою мовою казати. Тому що коли ти спілкуєшся з людьми, які знають вартість свого часу, вони знають, скільки коштує їх година, вони знають, що вони за безкоштовно не будуть ось це робити, то в тебе таке саме мислення починає вибудовуватися, і це дуже сильно впливає на твій розвиток. Повір мені, я через це 300 разів проходив, і я розумію, що Оточення, яке має цінності, до яких ти прагнеш, воно дуже сильно може допомогти тобі сформувати твої особисті. Просто перестань працювати за дякую. І перестань просити людей працювати також за дякую. Є різні рівні ринку. Це ось дешевий, середній, типу, і щось більш середнього. І люди, які за дякую, вони, очевидно, що тримаються десь ось на низькому ринку, тому що, ну, за дякую, на жаль, не буває. Да? Нічого якісного за просто дякую, на жаль, ніяк не побудується, як би сильно не хотілося. Ти просто сам обираєш, на якому ринку із цих ти хочеш існувати. І знову ж таки, на кожному з них є своє оточення, про яке я тільки що розповідав. На кожному з них у своєму оточенні є свої цінності. І ти з ними можеш спілкуватися, якось це перейняти для себе, щось побачити, подивитися, почути і щось змінювати, да, кудись йти, бо в тебе буде якийсь напрям. Але, будь ласочка, слідкуй за цими речами, я тебе благаю. Перше, це ось якийсь цифровий етикет. Не потрібно флудити людям просто так. Думай про себе, розвивайся, рухайся, не створюй це відчуття просто самозайнятості, що ти там ділова якась ковбаска. Роби щось, йди до своїх мрій. Сподіваюся, що ось цей хаос моїх думок, <laughs> який я намагався структурувати, якось тобі допоможе щось почути чи зрозуміти для себе. І якщо в тебе є якісь свої коментарі чи історії, то очевидно, що залишай коментарі. Побачимося з тобою на наступному тижні.